Слово любові. Роздуми над Словом Божим на суботу першого тижня Адвенту. Того часу Ісус обходив усі міста й села, навчаючи в їхніх синагогах, проповідуючи Євангеліє Царства і зцілюючи всяку недугу і всяку хворобу. Побачивши ж юрби, змилосердився над ними, оскільки були знеможені та повалені, наче вівці, які не мають пастуха. Тоді каже Ісус своїм учням: «Жнива великі, а робітників мало. Тож благайте Господаря жнив, щоби послав робітників на свої жнива». Прикликавши дванадцятьох своїх учнів, Ісус дав їм владу над нечистими духами, щоб виганяти їх і зціляти всяку хворобу й усяку недугу. Ідіть радше до загиблих овець дому Ізраїля. Ідіть і проповідуйте, кажучи, що наблизилося Царство Небесне. Хворих оздоровляйте, мертвих воскрешайте, прокажених очищайте, бісів виганяйте. Даром отримали, даром давайте. Ісус змилосердився над людом, який був покинутий, наче вівці, що не мають пастуха. І, як каже Євангеліє, багато навчав, проголошував добру новину. Проголошення Божого Слова є жестом милосердя Ісуса. Часом так трапляється, що люди перестають розмовляти один з одним. Найчастіше так поводяться ті, хто на когось образився, розгнівався. Брак слова є тим самим, що й брак відносин любові. Згадай, як ти почував себе, коли хтось не хотів з тобою розмовляти. Бог в Ісусі Христі неустанно дає тобі своє слово. Це означає, що жоден твій гріх не в стані стримати Його любов до тебе і відвернути Його милосердя від твого життя, Його прощення від твоєї ситуації гріха. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, як було на початку, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.